Підозру в розкраданні 104 мільйонів гривень, виділених на будівництво Подільського мосту, оголосили ще трьом посадовцям, зокрема директору і голові наглядової ради, генпідрядної компанії та керівникові субпідрядної організації. Про це повідомила Київська міська прокуратура. Чиновників підозрюють у тому, що, скориставшись службовим становищем, заволоділи чужим майном в особливо великих розмірах. Раніше за цим епізодом підозру в розтраті бюджетних коштів висунули директору комунального підприємства, яке було замовником цих робіт.
Дмитро Ратніков долучається до нашого ефіру, голова Деснянської районної в місті Києві державної адміністрації. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Що ж, говорячи про Подільсько-Воскресенський міст, попросимо вас прокоментувати цю новину і, власне, давайте, можливо, поговоримо про те, коли ось цей Подільсько-Воскресенський міст, який вже роками обіцяють от-от запустити, коли вже можна буде ним проїхатись?
Дійсно, питання на часі. Можу сказати, що взагалі районні адміністрації, вони мости не будують, це виключна компетенція саме міської влади. І взагалі мешканці Києва бачать, в якому стані знаходяться зараз столичні мости. Ну, для прикладу, міст метро там, чи міст Патона, інші. Ці мости, як казав один класик, втомилися. Але є один Подільсько-Воскресенський міст, який зовсім не втомився. Не втомився жерти бюджетні кошти киян, такий міст не нажера. І в нього в цьому плані, здається, як мені так на перший погляд, досить добрий апетит. Подивіться, в 2016 році, коли було відновлено його будівництво, бюджетом передбачалось близько 6 мільярдів гривень. Наскільки мені відомо, на його добудову. І з роками апетит цей почав збільшуватись, зараз сума зросла трохи менше, ніж до 11 мільярдів гривень. Це навіть не зараз, це на 19-й рік. І от уже б здавалося б, куди там вище ціну піднімати. Але на момент до початку війни, якщо бути там точним, то майже 20 мільярдів гривень був новий кошторис. Тобто таке враження, що це не якесь там будівництво, знаєте, а зручна для когось якась мийка просто. Тому на запитання, коли цей міст буде зданий, здається, відповіді немає, просто ні в кого. Адже мало вже залишилось людей, які вірять в обіцянки міського голови. До речі, прочитавши пресу, я звернув увагу, що цей міст столичний очільник обіцяв здати вже 7 разів. Тому там, де 7, там і 8, і 10. От ми на Троєщині, можу сказати, дуже добре знаємо ціну цим обіцянкам, адже, знаєте, катаємось на Троєщинському метро лише у мріях. На нашому районі вже, я вам скажу чесно, створюються ініціативні групи, які зібрали лопати і хочуть починати копати тунель назустріч меру, в надії прискорити там будівництво цього довгоочікуваного метро. І продовжуючи тему мостів, можна, до речі, сказати, що цього бюджетного року місто також ще додатково виділили кошти на будівництво ще одного туристичного мосту на Оболоні. До речі, мости – це не єдина там прірва, куди зливаються бюджетні кошти. Для прикладу, місяць тому планувалося закупити автомобілі для чиновників, хоча логічно було б купити реанімобілі на фронт, наприклад. А замість там перекладання бруківки на Богдана Хмельницького, бачите, що вартує величезних коштів, можна було б реально придбати пікапи для хлопців на передову, які вони досить чекають. І взагалі, от я вам скажу, от щодо тих же зловживань, на суму 104, наскільки я от зараз читаю в пресі, мільйонів гривень на будівництво цього мосту. Це чого ж тільки можна було придбати тільки на ці кошти.
Ну, насправді,
Я от тільки повернувся з передової, і два слова буквально, тільки повернувся з передової і відвозив хлопцям там наших батальйонів місцевих тепловізори, значить, там мавіки. І вони знають, що це дуже для них важлива, необхідна допомога. Так от я скажу, один мавік коштує, ну всі волонтери це знають, більше 100 тисяч гривень. Так само, як, до речі, і тепловізор. І уявіть собі, що на цю суму 104 мільйони можна було би придбати 1000 мавіків. Це 1000 пар очей, яка б закрила лінію фронту. Уявіть. Тому, ну, не знаю, мені здається, що за ці кошти, які витрачені на цей безпосередньо міст, можна було б укомплектувати декілька бригад наступу для України. Ну, чесно, моє
ну, в чому логіка точно є, це в тому, щоб, знаєте, завершити будівництво хоча б одного мостового переходу, зокрема цього на Троєщину, да, а вже потім починати інші проекти.
це правда.
У нас ще одне питання до вас є, скільки, ну, актуально воно вже кілька тижнів поспіль, особливо після перевірок практично по всій Україні укриттів. Скільки в вашому районі придатних до використання укриттів, чи робляться на тепер там зараз якісь роботи по облаштуванню і ремонту?
Так, звісно, цей процес, взагалі процес цей почався ще з воєнних дій. Там от до 1 вересня минулого року, до речі, була відремонтована більша частина укриттів у закладах саме середньої освіти, дошкільної освіти в першу чергу, тому що було 1 вересня, треба, щоб діти знаходились у безпеці. І в основному ці ремонти були зроблені за рахунок обігових коштів навчальних закладів. Бо район в минулому році отримав від міста щось близько 15 мільйонів гривень, якщо не помиляюсь. Тим не менше, нам вдалося запустити шкільний процес, незважаючи на всі ці от труднощі, які випали там перший рік війни. В значній частині дитячих садочків, до речі, побудованих за радянських часів, взагалі навіть от конструктивно не було передбачено як таких підвалів, тому ми знайшли вихід і завдяки тому, що відремонтували та перетворили на укриття там місцеві овощосховища, що стояли на території садочків. І ця робота продовжується постійно. Зараз приблизно 3/4 перевірених укриттів є придатними для мешканців, але це не означає, що там не потрібно проводити додаткові ремонтні роботи, які, ну, частково вже почались, частково заплановані при наявності коштів. І взагалі, Так.
Пане Дмитре, Пане Дмитре, ну, завершіть думку, да, будь ласка, коротко.
Так, ми просто знаходимося в процесі, але от знаєте, я хотів би що прокоментувати, що насправді зараз ми ще плануємо вперше в Києві відкривати модульні укриття. І, до речі, в Деснянському районі вже перший такий об'єкт побудований, правда, за приватні кошти, тому що містом поки що не фінансуються ці укриття. Але ми вже визначили близько 200 місць безпосередньо на Троєщині, на лісовому масиві, де б ми хотіли реалізувати цей проект. І ми зараз його вже перший пілотний запустили, щоб стимулювати трошки міську владу в цьому напрямку.
Пане Дмитре, дякуємо вам. Чекаємо звіт, коли вже буде кілька десятих, будемо презентувати Деснянський район як пілотний.
Дякую.
Дмитро Ратніков, голова Деснянської районної в місті Києві державної адміністрації.